Всі?
Є, так.
Михайло, а подивись, будь ласка, до Володимира Олександровича Кольби, там чогось світиться, що присутній.
Шановні депутати, згідно розпорядження сільського голови від одинадцятого нуль другого двадцять п'ятого року номер чотирнадцять, сьогодні скликається сімдесят четверта позачергова сесія Паланської сільської ради.
Ну, дивіться, там ми подумали, у нас є одна скважина, яка вашої уваги потребує.
Попередню реєстрацію проводимо, перевіряємо нашу техніку.
Алло, кажу, подумали, є вона свердловина, є свердловина, яка потребує вашої уваги. Родники. Да. Самі Родники. Да, да. Через скільки?
Підтверджено шістнадцять, вроді так і є.
вісімнадцять.
Що?
А вісімнадцять.
Давайте через годину.
Та я должен бути тут.
В центрі, в
Ми ж тоді
От тут от
центрі, ні, в центрі
розібралися.
присутні пишеться сімнадцять, але там пише шістнадцять.
Родників, там Родників, там карта є, там центр.
Я не знаю, вони там нас враховує, там зараз
Церква.
Це було як
Церква, школа,
враховує.
минулий раз.
там,
Кворум є, поїхали далі.
Так, шановні депутати, перед початком сесії прошу провести контроль і вшанувати загиблих. Дякую.
Олександр Іванович, через час чоловік постійно добереться. Що йому все розкаже, покаже. Завтра?
Так, шановні депутати, які будуть пропозиції стосовно проведення сесії?
Розпочати.
Голосуємо руками, хто за, будь ласка. Проти нема, утримались немає. Дозвольте сімдесят четверту позачергову сесію оголосити відкритою.
Ну,
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, проводимо реєстрацію вже фізичну. І у нас сьогодні до секретаріату пропонується Загребельний, Кольба і Кучеренко.
Через час там буде один чоловік по скважинах, чи зустріти заболів,
Заперечень немає?
що ще?
Реєстрація проведена. Нічого не бачу. шістнадцять. Шановні депутати, на, на порядок денний сьогодні у нас виноситься шість питань. До порядку денного запитання, пропозиції, доповнення якісь будуть чи ні?
Нема.
Нема.
Всі зрозуміли, чи доводжу, що позачергова сесія пов'язана з Городецьким старостинським округом, яка і стала основою для скликання. Якщо нема заперечень по порядку денного, переходимо тоді до голосування. Будь ласка, голосуємо.
Ми ще раз не зробили.
Рішення ухвалено, сімнадцять уже. Хорошо.
Підходять.
Та й нас було сімнадцять, просто хтось ухапав.
Перше питання порядку денного про затвердження Балюка Руслана на посаду старости Городецького, Городецького старостинського округу. У нас яка буде процедура, бо я
Я вже розказувала.
вже встиг?
На комісії
Вже на
Да?
ми заслухали.
комісії заслухали.
Ну, в нас зараз немає ні одної посадової особи в Городецькому старостинському окрузі, а адміністративні, як мінімум, проблеми треба починати вирішувати, а далі ще багато інших. Якщо немає запитань, пропозицій і доповнень, можемо перейти до голосування.
Затверджуємо.
Який досвід роботи? Я почув, що Захарчука Борисовича, да?
Уже ні, вже інший у нас директор, я там відпрацював десять років.
І друге питання, що амбіції на старосту?
Хотілося б дійсно, можна я встану, хотілося б дійсно чогось зробити для населення. Це досвід, це великий досвід. Ну, саме перед хотілося б дійсно щось зробити в цей тяжкий час для країни, в своєму селі, в якому я проживаю, щось змінити на краще.
Нормальні амбіції, Віталій. Що тебе амбіції на депутата?
Те саме, ні, то я нормальна амбіція, яка? Ні, то я питаю, зараз скажу, ну, мені запропонували, то я пішов.
Нормально, Роботу.
Заставили. Вдруг людина стоїть зараз.
Родич попереднього старости.
Родич попереднього старости.
Да.
Близький.
Затверджуємо, бажаємо успіху. Давайте вперед.
Головне завдання населення, громадян.
У нас
Громадянське суспільство – це надважливе завдання сьогодні у нас.
Да, тільки
Переходимо до голосування, шановні депутати. Всі вже і так втомилися. За сімнадцять рішення ухвалено.
Є.
Вітаю вас.
Дякую.
Поздравляємо.
Дякую.
Вітали не даремно.
Поздравляємо, називається трошки з сарказмом.
Дякую.
Друге питання порядку денного. Внесення змін до рішення сільської ради від третього дванадцятого двадцятого року про утворення виконавчого комітету Паланської сільської ради, визначення чисельності та персонального складу зі змінами. Доповідач Швець Валентина Іванівна, питання процедурне, ми пана Руслана включаємо до виконавчого комітету. Є необхідність доповідати?
Немає. Комісія розглянула, підтримала.
Можна одне питання Кузьменко Ігор Андрійович. Він так і в нас рахується старостою? Кучубівки?
Да.
Так.
Що тоді тут звільнявся, що заяви писали.
Ні, ні, ні.
Ні, так і рахується.
Ні, він у нас мобілізований, відповідно, я наскільки зрозумів, в одній з публікацій поранений.
Є.
Ні, ні, просто мене сама процедура, що він тут, я просто пам'ятаю.
Ну, там, до кінця не знаю.
Ну він дійсно лежить поранений.
Окей. Переходимо до голосування.
Вже
Нажимається.
Рішення ухвалено. Третє питання порядку денного про передачу на баланс виконавчого комітету Паланської сільської ради громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами за адресою Благовісна.
А він не знаходився на балансі?
Ні,
Знаходився.
Знаходився на балансі відділу освіти, на даний момент передаємо на баланс виконавчого комітету.
Давайте блоком четвертим.
Да, разом з четвертим.
Хороша думка.
Якщо немає заперечень, можемо поставити блочно третє і четверте.
Третє, четверте, воно
Так, ну, по, по четвертому там на який термін ми оренду за це?
Він безтерміновий.
Безтермінова оренда.
Да, він на весь військовий.
На весь військовий період.
А далі можемо, але е, знову ж таки тут то лі можна говорити, то лі не можна говорити.
Не можна.
Не можна, але...
Ставте на голосування, ми за.
Вас, вони казали, що в кулуарах села Черповоди вони в принципі майже все узгодили.
То це я знаю.
Ну,
Я просто запитую, на який термін. Це, це, це нормально.
Первоначально було на всю жизнь і власність.
Ні, там До закінчення, до закінчення і плюс там, по-моєму, кількість, не пам'ятаю точно кількість місяців для того, щоб можна було змінити.
ну я це знаю.
Якщо немає запитань і пропозицій доповнень до проекту рішення, то переходимо до голосування. Голосуємо пакетом, я так зрозумів, третє і четверте питання. Заперечень по цьому немає. Будь ласка, голосуємо.
Вони люблять, маму люблять.
Рішення ухвалено. П'яте питання порядку денного про внесення змін до рішення Паланської сільської ради від тридцять першого нуль п'ятого двадцять четвертого року про надання згоди на прийняття держав... в державну і комунальну власність Паланської сільської ради Уманського району Черкаської області автомобіля А Ц сорок ЗІЛ сто тридцять. Пожежна машина, ми вже її декілька разів зміни вносимо, ніяк не може. Дуже складно. Ще раз треба проголосувати. Немає заперечень, доповнень до проекту рішення, там три слова поміняли. Пані Вікторія, думаю.
Цільове призначення.
Тільки, да, щоб, не дай Бог, воду не возили. Голосуємо.
Ну да.
Якщо правильно розпорядження.
Є потреба.
Рішення ухвалено. Шосте питання порядку денного про надання повноважень щодо самопредставництва Паланської сільської ради та виконавчого комітету сільської ради, підпису договорів та подачі документів для реєстрації. У нас Щербак Назар Леонідович, начальник юридичного відділу.
Ні, поки ми автоматизували, набрали, десь сидимо.
Ми розглядали ж це питання.
Да, на комісії розглядали, питань немає.
Ми вже таке рішення.
Все зрозуміло, все
Підтвердити і підтримали.
Да.
понятно. Повертаємо.
Ми...
Тоді переходимо до голосування, шановні депутати.
Я написав.
Та ну,
Прийнято.
Рішення ухвалено.
Та підтримали.
Шановні депутати, всі питання, які виносились на сьогодні позачергову сесію, розглянуті.
Правильно м'ясо.
Якісь оголошення, запитання, пропозиції, заперечення немає. Дякую всім. На цьому наша сесія оголошується.
Да.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. В найближчий час у нас буде табличка по видатках і доходах по
Прошу членів комісії йде.